Пізнай себе, пізнай свого ворога. Тисяча битв, тисяча перемог. Не рухайся, якщо не бачиш переваги. Не використовуйте свої війська, якщо не маєте чогось, що можна здобути. Не боріться, якщо стан не є критичним. Нехай твої плани будуть темними і непроникними, як ніч, і коли ти рухаєшся, падай як блискавка. Будь-яка війна ґрунтується на обмані. Тому, коли ми можемо атакувати, ми повинні здаватися нездатними. Коли ми використовуємо наші сили, ми повинні виглядати бездіяльними. Коли ми близько, ми повинні змусити ворога повірити, що ми далеко. Коли ми далеко, ми повинні змусити його повірити, що ми близько. Воїни Вікторії спочатку перемагають, а потім воюють, тоді як переможені воїни спочатку воюють, а потім прагнуть перемогти. Побудуй своєму супротивнику золотий міст, по якому він зможе відступити. Можна знати, як перемагати, але не вміти цього робити. Не повторюйте тактику, яка принесла вам одну перемогу, але нехай ваша техніка регулюється нескінченним розмаїттям обставин. Рухайся стрімко, як вітер, і щільно, як дерево. Атакуй, як вогонь, і будь спокійним, як гора. Стратегія без тактики – найповільніший шлях до перемоги. Тактика без стратегії – це шум перед поразкою. Залучайте людей до того, чого вони очікують, це те, що вони здатні розпізнати і що підтверджує їхні прогнози. Це налаштовує їх на передбачувані моделі реагування, займаючи їхні думки, поки ви чекаєте надзвичайного моменту, того, чого вони не можуть передбачити. Найвище мистецтво війни полягає в тому, щоб підкорити ворога без бою. Будь надзвичайно тонким, аж до безформності. Будь надзвичайно таємничим, аж до бездушності. Так ти зможеш стати режисером долі супротивника. Якщо він скрізь посилає підкріплення, він скрізь буде слабким. Розбудіть його і дізнайтеся принцип його діяльності або бездіяльності. Змусьте його розкритися, щоб виявити його вразливі місця. Можливість убезпечити себе від поразки знаходиться в наших власних руках, але можливість перемогти ворога надає сам ворог.
Хоробрість без роздумів змушує людину битися наосліп і відчайдушно, як скажений бик. Такого супротивника не можна зустрічати грубою силою, але можна заманити в засідку і вбити.